Кажу ще раз, переднісся, носик і фільтр носа. Ось тут ми намалювали так широко, але насправді у нас тут ще є вужче, і до цього ми додаємо з вами філь, ці крила носика. Тому ми оцю лінію продовжуємо горизонтально. Тепер до неї ми собі докріплюємо приблизно ось сюди. Ось тут у нас буде одна лінія ще підніматися вверх. І ось тут відгалужується якраз е, ось ці наші, це крила носика називаються, ось сюди. І в нас, по суті, ось це і утворює наш, ось ця частина буде утворювати наш носик, бачите? Ось. Якщо вам щось не зрозуміло з того, що я показую, ви можете перепитуватись. І ось це, це я заштрихую, щоб було краще зрозуміло. Ось тут утворюється носик, переходить у наші крила носика. Це дуже умовна схема, тільки для того, щоб ми могли зрозуміти, як будується сам ніс. Коли в нас є вже ця частина, далі ми можемо малювати самі крила носика, піднімати уверх нам потрібно. І вони приблизно повторюють ось цю частину. Тобто в нас ніс ось звідси опускається трішки вниз, ось тут трішки вниз, і приблизно ось це все нагадує, ось це опускається вниз, ось. Відповідно, що бік носа має бути менший, ніж ось ця передня частина носика. Ось ми опускаємо собі вниз бічні носика. Ось тут під кутом все йде, бачите, тут йде все під кутом униз. Е, приблизно як ось це, тому що це все перспектива, воно все колись там десь має зійтися. Ось. Це сюди. Давайте я ці лінії, може, чіткіше вам наведу, щоб вам краще було видно. Ось у вас має зараз вийти ось такий приблизно каркас носика. Ось тут теж воно все кріпиться. Скажіть, будь ласка, чи у вас вже є цей каркас носика? Тепер наш каркас ми будемо трішки узагальнювати і пробувати робити собі заштриховування. Тому зараз будьте уважні, оці всі лінії, які ми зробили такими гострими, такий каркас підбудову, ми зараз будемо робити їх трішки лагіднішими і будемо кидати приблизно тінь, де у нас будуть якісь темніші місця, світліші. Це буде дуже загальне таке, але ми спробуємо з вами зробити. Зазвичай носик ось тут, коли ми малюємо каркаси, то ми ось тут утворюємо такий ніби кульку носика, та ми його згинаємо. Тому наш носик, зверніть увагу, що він собі ось тут стає зараз вужчим. Ось, ми ось тут трішечки протираємо. Так. Далі він у нас виходить ніби на ширину, ось тут, вона трошечки ширша. І тоді знову трішечки сюди він звужується. Ось.
Ми це робимо досить на відчуття, просто стараємося приблизно. Ось, і в нас виходить ось тут такий ніби горбик на цьому носику. Е, далі наш носик ось тут знову йде на розширення. І ось тут в нас вже не буде таких тих каркасних твердих ліній. Так? Ми собі стараємося ось тут все зайве протирати. Ми собі плавно ось це виводимо сюди на фільтр носика. І ось тут плавно виводимо на фільтр носика. Стараємося зробити лінії більш, більш такі плавні. Далі ми ось тут собі малювали, так? То ось наш носик, він є ось тут. Ось ця буде світла частина якраз носика. А ось сюди він же до фільтру йде трішки темніше. І ось ми ось тут собі, дивіться, бачите, я витинаю тут ніби якраз оці ніздрі носика, я собі їх витинаю. Тобто я скорочую свою оцю відстань до фільтру. І ось ця частина, вона є темніша. Ось ця частина носика, вона є темніша. Так, ось це все витираємо. Ось тут наші ці крила носа переходять. Спробуйте уважно пробудувати ці частини. Кажу, це дуже така умовна схема, щоб просто розуміти, де є фільтр носа, де ці крила і що куди кріпиться е, приблизно. Е, так. Скажіть, чи у вас вже готово? Ось тут можна собі малювати ось такі лінії, які навіть нам будуть допомагати рівніше тримати наш рисунок. Тому що, звісно, якщо ми малюємо, воно все трішки десь нам збивається кудись, і треба цілий час слідкувати, щоб ось тут ці всі частини у нас були приблизно рівними. Для цього ми можемо пам'ятати, я вам казала на попередніх заняттях, що ми можемо використовувати смужки. Так, тепер дивіться, наші крила носика, вони ось тут. Тобто ми ось звідси собі тепер тягнемо крила носика. Ось вони пішли сюди раз, і ось тут пішли раз. Тобто ми, бачите, ми тримаємось того рисунку, якого ми накинули. Ось. Це все дуже відносно, тому що ми всі різні, і в нас все відрізняється. І наші крила носика, ось тут вони є темнішими, і ось тут вони є темнішими. І ось ця частина, вона є темніша. Тобто, по суті, наш носик, він робить ось так. Тут він є об'ємний, далі він уважно опускається, тут є півтінь, виходить сюди і знову собі заокруглюється. Він повторює якісь ось такі маневрики для того, щоб відтворити наш ніс. Ви встигаєте, чи, можливо, я трішки за швидко щось говорю, і ви не розумієте, що відбувається? Встигаєте все? Спробуйте ось до цієї частини каркасу пробудувати носика.
Тепер ось ця частина носика, вона в нас буде, в принципі, найсвітліша. А ось тут наш носик починає трішки ці крила бути темнішими, для того, щоб якраз передати, що це є бічні сторони, та, ми їх мусимо притемнити. Ось тут ми собі притім-, притемняємо. Взагалі правильно штрихувати ці частини носика, напевно, не ось так, та, а більше по формі. Тобто ми собі ось так відштриховуємо. І воно швидше нам дає оце враження, що наші е, стінки носика, вони є бічними. Е, виходить. Обов'язково старайтеся тут, можна собі, до речі, ручкою передати ось цей штрих собі, просто напрямки, та, щоб відчувалося якийсь об'єм носика. Тут, якщо говорити про ось цю кульку носика, ось тут в основі в нас є кулька, ось тут є та якби кульки, правильно, носик складається з цих куль, е, то вони ж теж будуть йти штрихуватися по об'єму. Ось якщо є куля, то ми собі кулю маємо би, мали би ділити, та, і наш, е, весь, наша вся тінь, вона йде по кулі. Ось півтінь, тоді набираємо тінь, тоді знову переходить півтінь, ось тут трошки півтінь, і тільки тут світло, тобто незалежно, якщо в нас є світло, ось це світла частина, то в нас є півтінь, півтінь, тінь, півтінь. Завжди є е, півтінь, тобто не може бути світло без півтіні. Так, а можете показати приблизно, чи у вас вийшла ця частина носика? Ось це, що я намалювала, це я просто накинула фільтр носика. Тобто його не важливо, але це, щоб ви розуміли, що ось тут у нас десь починається оця губа, що ми казали, ось куля, і звідси собі пішла губа. Ось тут десь приблизно середня лінія нашої губи. Ось тут тоді, відповідно, у нас є ще дві кулі, так, і ось тут, значить, десь наша нижня губа пішла. То те, що ми говорили, що наша губа, вона будується з трьох куль. Але можна також робити з таких трьох овальчиків, з двох овальчиків і одної кулі. Тобто можна собі пробувати, як вам, в принципі, зручніше. Е, є готово у вас? Е, це просто звичайний макет носика. Якщо розуміти, як будувати макет носика, так як ми сьогодні спробували з вами збудувати у фас, е, то вам не складно буде вже тоді розуміти, як будувати у три четверті чи профіль. Тому що якщо ми не розуміємо, як будувати у фас, ми не зможемо зрозуміти, зрозуміти скорочення.
Так.
Е, так, загалом окей, можливо, ось тут трішки завузька ось ця частина, але це і крила носа я би дала, можливо, трішки ширшими. Тобто до твоєї висоти носика його ширини трішки бракує. Я би, можливо, трішки збільшила. Чи ти завершив приблизно на ось цій частині, коли в нас було ось це, це пішло все сюди. Тобі видно те, що я малюю? Так, гаразд. Далі ми сюди опустили наш носик, так, ось цю передню частинку. І в тебе є ось доці тільки, правда?
Тебе ось це приблизно, ой, де це? Оце, так? Е, тепер дивися, ось тут ти мав собі опустити ось бічні сторони носика. Ми собі опускаємо бічні сторони носика. Далі ось тут ми собі опускаємо оце крила нашого носика. Ми продовжували лінію, і ось тут ось бічні сторони носика пішли сюди. І ось тут наші крила. Ми казали, що ось тут, тут звідси ми їх заштриховуємо, та? Щоб ось. Далі ми собі носика приблизно умовно поділили на три частини. І наш носик йшов ось звідси трішки худший, сюди розширявся. Тоді ось тут він знову трішечки звузився. Для того, щоб ці лінії були приблизно однакові, ми собі проводили середні лінії. Ось. І тут він знову пішов на розширення. Ось. Так. І ось тут в нас передня частина нашого носика. Далі ось тут у нас утворилися ніздрі. Ось наш носик, ось це його бічні. Ось. І сюди так само. О, зараз, секунду, ось. Ніздрі, ніздрі наші. Ось тут. І сюди бічні сторони носика. Ось. Все. Просто спробуй це повторити і спробуй так уважно собі повідштриховувати, що ось тут в тебе темніше, тепер тут темніше, тут темніше, ось тут де ніздрі закручуються, ось тут, відповідно, темніше. Так, і ось ця частина, вона є темнішою. Ну, а сюди вже пішов фільтр, ось наші губи собі кріпляться. Ось одна, друга, третя частинка, і ось тут наші губи. Віктор, більш зрозуміло другий раз?
Так.
Тут головне тримати рисунок і ці середні лінії, і тоді у вас все буде виходити. Е, якщо ми з вами навчимося малювати у фас, це є найважливіше, напевно, для того, щоб розуміти, е, що далі відбувається. Тому що коли ми малюємо три четверті або профіль, там, відповідно, йдуть скорочення. Так як ми малювали з вами губи, і ми говорили, що в нас там були ось... Е, всюди в основі було три кульки, правильно? А тоді вони йшли у скорочення. І це дуже важливо, щоб наші губи, так як ось тут вони скоротилися, ми маємо розуміти, що куди йде, щоб ті губи накладалися. Е, тому е, загалом вам е, зрозуміло вже більш-менш, як малювати носика і губи. На наступний
Так.